Понад 16 мільйонів гривень уже зібрали українці для своєї армії. Це кошти як пересічних громадян, так і підприємств. У регіонах, особливо прикордонних з Росією, люди самі активно допомагають українським солдатам. Через соціальні мережі та індивідуально збирають гроші на їжу, одяг і побутові речі та везуть солдатам. Гуманітарної допомоги з кожним днем більше. Про спалах патріотизму на сході України далі в сюжеті.
Біля військового блокпоста черга машин. Солдатам везуть усе – від консервів та теплих шкарпеток до гайкових ключів.
Мы привезли тушенку, сгущенку, одноразовую посуду, сигареты. Мы узнали, что еще необходимо, и думаем, что завтра, послезавтра мы еще будем подвозить.
Ініціатива допомогти військовикам з'явилась в інтернеті і почала активно поширюватись. Координатори акції тримають зв'язок з командирами і від них дізнаються, чого бракує воякам. Хоча бувають і сюрпризи. Сьогодні, наприклад, разом з традиційними речами дівчата привезли бійцям торт.
Хотелось доставить минуту радости, потому что подумали, что если здесь столько людей, наверняка у кого-то в этот день будет день рождения, будет человеку приятно такой получить подарок.
Всі, хто везе брудною ґрунтівкою допомогу нашим солдатам, у доброму гуморі, дехто бере з собою дітей. Таке ставлення солдатів надихає, каже командир.
Дуже сприяє. Навіть солдати кажуть, що за такий народ, який у нас в Україні, ми готові віддавати наше життя. Тому що народ, місцевий народ з Харкова і звідусіль везуть теплі речі, їжу, ну, всім, чим можна, кажуть, що треба ще привезти, все привозять. Тобто ми зараз ні в чому не нуждаємося.
Військові розказують, харчі везуть не лише з Харкова, а й приносять з села, що поруч. Звичайне селище неподалік українсько-російського кордону. Все тут як годиться, на вулицях калюжі пасуться курки. Багато хто з мешканців говорить російською. У багатьох родичі живуть у Росії. Люди і гадки не мали, чим доведеться жити по сусідству з озброєними військовими, які стоять по обидва боки кордону. Селяни зізнаються, від такого сусідства не в захваті, адже страшно. Проте, щоб підгодувати захисників, віддають усе, що запасали на зиму.
Всю консервацию. И пасту томатную, и все, что было, все собрали, два раза возили, шесть кульков. Ну а что делать? Надо ж детям помочь. Вот представьте, вот тут вот мотаются эти танки, это все прямо мне в окно эти дула. Я ночи не сплю, ночи не сплю.
Українське військо неподалік східного кордону чергує вже майже тиждень. Скільки ще доведеться, ніхто не знає. Проте й самі солдати і цивільні сподіваються, що постріли тут не лунатимуть. Андрій Барташов, Сергій Алєксєєв, Харків, новини 2+2.